Продовжуючи тему татуювання, хочу доповнити, що в її історії обов'язково є факт соціальної лояльності, тобто приналежності до якогось стада, стадний інстинкт, а також факт ієрархії. Наприклад, якщо згадати, як у древніх племенах тих самих вікінгів або, наприклад, стародавніх яких індійців, у них була приналежність через татуювання задля того, щоб бути в стадові, щоб бути визнаним цим стадом. І тому зараз у нашому суспільстві також ця приналежність має значення і грає велику роль. Бо молодь, наприклад, повторює татуювання собі подібних. Але правда в тому, що коли раніше цей факт був приналежності задля виживання, бо по-другому ці племена не могли виживати, бо якщо вони були не клеймовані, не тавровані, то їх із стада виженуть. То зараз виживати не потрібно. Зараз можна просто виражатися через тебе, через себе, через те, що я просто єсть. Друзі, я дякую вам за коментарі, за вашу включеність у тему татуювання. І хочу сказати, що кожна ваша думка важлива, тому що цей допис про татуювання я створила саме для того, щоб люди всебічно побачили сутність, глибинну сутність того, для чого на своєму тілі залишати це клеймо. І сучасна молодь буває дуже часто безсвідомо наносить це татуювання. А коли приходить вже знання, то тоді буває досить важко вивести це тавро із себе і також знову переносити біль.